Вітаю! Ви знову на каналі ProUA. Сьогодні поговоримо про продовження народного референдуму. Ви, мабуть, дивилися відео, де я розповів про те, що ми почали нову акцію. Народний референдум «сім кроків до перемоги», де група активістів сформувала вимоги до нашої влади, і цих вимог сім. Для цього був створений особливий сайт, на якому є всі механізми для того, щоб ваші підписи були перевірені і зберігалися. І я обіцяв вам, що ми поговоримо про кожний крок, про кожну вимогу, яку ми вимагаємо від влади. Перший крок ми обговорювали про необхідність скоротити чиновників України на вісімдесят відсотків. Так сталося, що за тридцять років цей правлячий клас перетворився в величезний корупційний механізм. Що це означає? Коли закладалося наше державне управління, в основу був покладений механізм, який нам дістався від Радянського Союзу. Це була інша країна, яка жила за іншими принципами. Але, на відміну від інших країн, які відмовлялися від радянського минулого, наш правлячий клас, наша влада тоді не ліквідувала всі органи влади від Радянського Союзу, вона їх залишила. І з тих часів, майже нічого не міняючи, цей механізм тільки збільшувався в чисельності тих, хто там працює. І за тридцять з гаком років він перетворився в механізм, який працює не на людей, не на українців. Українці жили самі по собі, створюючи своє громадське суспільство. А цей механізм перетворився в величезний механізм самозбагачення всіх, хто там працює. Навіть ті люди, які себе вважають чесними чиновниками або чесними державними управлінцями, є гвинтиками в великому механізмі, який створювався тільки для одного – для корупції, для використання владних повноважень, щоб ті, хто там працюють, олігархи, чиновники, судді, прокурори, силовики, митники, податківці, ставали багатшими. Не прості люди, не народ, який найняв їх на роботу і платить їм своїх податків зарплатню, а саме вони. Тому, скоротивши їх, ми значно поліпшимо ситуацію в нашій країні, бо коли країною управляє корумпований клас, вона слабка, і виграти війну з таким управлінням майже неможливо. Це перший крок. Який крок другий? А що робити з тими, хто залишиться? Оці двадцять відсотків. Я казав, що, по-перше, треба залишити тільки вкрай важливі функції. Це функція оборони і безпеки, це функція міжнародного представництва, тобто Міністерства іноземних справ, це функція юстиції, бо треба жити по законам і мати інструменти вирішення конфліктів, і функцію дотримання законів, і функція, яка дає можливість працювати в цій країні економіки. Міністерство фінансів, загальний бюджет, який можна використовувати на ту ж саму, наприклад, оборону. Питання, хто повинен там працювати? Крок другий каже про те, що поступово чиновників, які працювали там всі ці роки, треба заміняти на інших людей. А що це повинні бути за люди? Як перевіряти людину, яка достойна там працювати? Звичайно, така людина повинна мати фах. Така людина повинна розбиратися. Така людина повинна проходити екзамени, тести, заліки. І все це потрібно. Але головне, така людина повинна присвятити своє життя служінню людям, не собі, не своїм активам, не своїй сім'ї, а саме людям. Таких людей в країні небагато. Звичайно, людина, звичайно, буде працювати на себе. Але, звичайно, людина і не може мати стільки можливостей, стільки повноважень, скільки дається державному управлінцю. Як відібрати людей, які би були перевірені і пройшли такий тест на державність, на служіння загальному благу, на служіння громадянам, громадам? Війна дає таку можливість. Якщо людина пішла добровольцем і готова була віддати своє життя, щоб зберегти державу, це і є важливий тест. Так от ми вимагаємо кроком другим зробити так, щоб ветерани, люди, які служили, або людина, яка хоче мати державну кар'єру, кар'єру держслужбовця, обов'язково пройшли бойові дії, обов'язково пройшли випробування саме війною. І тут виникає багато питань, які нам задають. А що робити жінкам? Я згоден, жінки не повинні обов'язково служити в армії, особливо якщо в них є фах і вони можуть працювати в держорганах. Для цього є інші перевірки або альтернативна служба.
Можна служити не на фронті, можна служити в госпіталі. Один рік в госпіталі показує, що ця людина проходить випробовування. Можна приймати участь у волонтерських проєктах, і це буде давати перевагу таким людям. Що робити з тим, хто не може служити в армії? Що робити з тим, у кого вік не дозволяє служити в армії? Тут все просто. Такі люди не повинні йти на держслужбу. Якщо держслужбовців повинно бути небагато, то знайдеться достатньо тих, хто готовий був ризикнути своїм життям заради політичної кар'єри і піти в держоргани. От людина, яка каже мені, я не хочу служити, але я хочу працювати в держапараті. Якщо ти не хочеш служити, там тобі не місце. От я особисто, так сталося, по різним причинам на фронт не пішов, знаходжусь в тилу. Роблю інші справи, в тому числі і волонтерські. Але я розумію, що мені нема чого робити в держапараті. А от якщо б я дуже хотів там працювати, я б змушений був іти у армію. А якщо в армії я не міг би служити, я б просився на альтернативну службу. Робити щось корисне для оборони. Ризикувати собою, своїми грошима, своїм добробутом заради держави. І, звичайно, є люди, які не служать в армії, не перебувають на фронті, але їх знання дуже корисні для держуправління. Я думаю, можна при держорганах створити інституції радників. Ці люди можуть працювати на державу, вони можуть бути консультантами і радниками держслужбовців, вони можуть готувати документи, концепції, різні інші корисні для державного управління речі, але не приймати рішень, не мати можливості бути корупціонерами. А от якщо людина на посаді, де від неї вимагається відповідальність, де від неї вимагають прийняти рішення, оця людина повинна війною пройти тест. І дуже важливо під час війни розмірковування. Це дуже потрібно саме під час війни. Сьогодні наш величезний, нескорочений держапарат живе так, як живуть в мирні часи. Фронт десь далеко, це не їх справа. Те, що там не вистачає грошей, те, що не збудували оборонні лінії, те, що країна повинна жити, особливо влада, по принципу «все для фронту, все заради перемоги», це не для них.
Я не можу собі представити, що якщо людина пройшла би фронт, розуміла, що там відбувається, як там важко, втратила побратимів, прийшла на держслужбу і забула про це, і зажила мирним життям. Саме ті люди, які розуміють, як важко захищати цю країну, яка ціна за це, і повинні бути при владі. І повірте, це дуже багато чого змінить. Я нещодавно був на закритій зустрічі з людиною, яка відповідає за закупівлю зброї. Це новий орган, який створили в Міністерстві оборони. От вся розповідь цього керівника про закупівлю зброї – це розповідь про те, як на кожному етапі величезна кількість бюрократів і чиновників робить все, щоб неможливо було виконувати цю роботу. Знаєте чому? Тому що ці люди не ризикували своїм життям і не розуміють, що таке війна. Бо у них бронь і війна десь дуже-дуже далеко. Тому я, особливо під час війни, за цей крок. Треба починати міняти еліту. За всіх часів еліта створювалася як прошарок суспільства, який відповідає за безпеку. Тому саме еліта воювала, саме еліта служила в армії, саме еліта ходила зі зброєю, це була їх справа. А сьогодні наша політична еліта – це гарантовані люди, які не воюють. Це повинні за них робити прості цивільні, інші люди, які не мають відношення до держуправління. Звичайно, людина має свободу обирати, де їй жити, як їй жити, що їй робити. Але якщо ти служиш державі, то спочатку ця служба повинна починатися саме в армії, де тебе випробовують на твою спроможність віддавати все заради держави. І якщо ми цей принцип заведемо, ми отримаємо у нас в Україні то, чого у нас немає. Ми отримаємо справжню еліту. Тепер про голосування. Я розумію, що багато хто з вас може не довіряти будь-якому голосуванню, де треба надавати свої особисті дані. Але без цього голосувати неможливо. Тоді цей документ, петиція, буде незаконним. Бо голосувати повинні реальні люди один раз і тільки громадяни України. Тоді документ, який ми створимо, мільйони підписів під петицію «Сім кроків до перемоги», буде мати вагу. Відповідь на питання від тих, хто каже, навіщо це потрібно? Влада нас ігнорувала і цю петицію проігнорує. Відповідь проста. Це потрібно не владі, це потрібно нам.
Бо вивчена безпорадність, коли кожен з вас каже, ну, а на що ми впливаємо? Це неможливо. Ну, давайте не робити ніяких зусиль, все одно результату не буде. Оце і є те, що дуже любить наша влада. А якщо ми зберемо мільйони підписів, це важливо для нас. Ми побачимо, що ми сила. Ви пам'ятаєте, як працював Майдан? Коли на Майдані зібралися людей стільки, що кожен, хто був на Майдані, зрозумів, що ми сила, ми стали сміливими. Ми зрозуміли, що ми щось можемо. І Майдан дійсно дуже небезпечний для будь-якої злочинної влади. Це наш такий Майдан. Тобто там, де нас багато, і ми кажемо, ось сім вимог, які ми хочемо. Голосувати дуже просто. Ви відкриваєте цей сайт, ви читаєте петицію, в якій все викладено. Це попередній текст. Ми його міняти не будемо по змісту, але додати ваші пропозиції і ваше бачення, можливо, скоро ми зробимо таку можливість. А далі, щоб ваш підпис залишився, треба пройти так званий ай ді-банкінг. Тобто банк надав нам право, в якому ви зареєстровані, перевірити, що ви – це ви. І повірте, ця система ніяким чином не зможе нам передати дані. Ваші, вони і залишаться в секреті, бо це важлива установа банку, в якому у вас є картка або рахунок. Але це дасть нам можливість переконатися і будь-яким іншим перевіряючим, що цей голос реальний і він зарахований. Зробіть це. А ми в наступних відео продовжимо обговорювати, які ще кроки важливі, за які треба проголосувати. Ну і поки наші чиновники роблять все, щоб жити мирним життям, щоб гроші витрачалися не на оборону країни, а на їх добробут, ми нашим каналом все ж таки допомагаємо нашим хлопцям на фронті. Ми збираємо гроші на спецпідрозділ, який займається Б П Л А в лавах Національної гвардії. Приєднуйтесь до нашого збору, а що ми вже зробили, що ми придбали і в якому зараз це стані, дивіться зараз наш звіт. Ми досягли екватору, тобто половини нашого збору для спецпідрозділу Б П Л А двадцять сьомої бригади Національної гвардії. Це два мільйони чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті тридцять чотири гривні. Це ваші гроші, які ви відправили. І ми на ці гроші придбали вже тринадцять мавіків, а оце вже більше половини. Мавіки ми знаходимо все більш дешеві, і тому це дає нам змогу це робити. Ось тринадцятий.
Знову розпаковка. Я думаю, він мало чим відрізняється від інших мавіків, які ми купували. Такий же собі в кейсі, як ви бачите. Зараз перевіримо, чи все у нього на місці. Так, все як і в інших. Оця невеличка машинка допомагає нашим хлопцям знаходити уночі цілі, до яких прилітає потім бомбер, і знищує ворожу техніку. І все це завдяки вам. Долучайтесь до нашого збору коштів. Ставте на паузу це відео, скануйте ку ар-код, перераховуйте донати за номерами карток Привату і Моно, або за прямим посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. І, звичайно, цей Mavic відправляється на фронт разом от з таким пультом управління. А це значить, що ще декілька тисяч одиниць ворожої техніки наші воїни на фронті знищать. І завдяки вам. Давайте не зупинятися. Нам залишилося зібрати ще половину, і це буде п'ять мільйонів. І ми придбаємо такі заплановані двадцять п'ять мавіків. А хлопці вже зараз дякують вам за ваші донати.
Щиро вдячні YouTube каналу ProUA та його глядачам за допомогу в придбанні тепловізійних дронів Mavic три T для нашої бригади. Завдяки вам ми вже отримали тринадцять дронів, які допомагають нищити окупантів і їхню техніку. Кожен ваш донат – це точно удар по ворогу. Спалимо окупантів разом. Слава Україні!
Героям слава! Слава силам оборони, смерть ворогам! І давайте спалимо ворожу техніку разом з нашими воїнами і нашим каналом. Ви подивилися зараз ролик про те, як ми збираємо на дрони для нашого підшефного підрозділу двадцять сьомої бригади Національної гвардії. І я хочу зробити ще одну об'яву важливу саме про мобілізацію. Підрозділ наш розширюється, він виявився вкрай ефективним, тому, звичайно, він стає більшим. І сьогодні цей підрозділ Національної гвардії шукає нових рекрутів. Ось об'ява, яку хочу вам зачитати з цього підрозділу. Всім охочим, хто має бажання нищити ворога, ми рекомендуємо доєднатися до цього підрозділу. Це про операторів дронів. Там гідні умови для служби, повне забезпечення, якісна підготовка, постійні технологічне вдосконалення. А головне, там бережуть життя кожного. Ми говоримо про це, тому що особисто знаємо цих хлопців, бачили, як вони працюють, і бачимо їх результати. Зараз з'явилися нові вакансії. Для новічків це операторів дронів, а для людей з досвідом це посада інструкторів. Що важливо, Максимально простий шлях постанови на військовий облік та зарахування в підрозділ. Тому заходьте під моє відео, там є посилання на анкету, заповнюйте, а також в описі є телефон відповідальної особи, відправляйте і все просто. Очікуйте запрошення на співбесіду. Слава силам оборони, смерть ворогам!